Коли ми в лісі, в дитячому таборі, коли ми розказуємо один одному страшні історії, які, коли ми всі отако гуртом, коли все, все тако класно, нікому ніколи не страшно, а потім, коли ти вертаєшся сам додому, ти такий, блядь, лиш би добігти, лиш би сховатися під ковдру, тому що, ну, типу, реально дуже-дуже страшно. І в мене були.
Андрію, часто були такі ситуації в житті?
Вообще були прям піздець. Я теж був в дитячих таборах, і у мене теж були друзі. А коли у тебе друзі, <laughs> це типа тридцять відсотків вашого проведення часу тобі страшно. Бо якісь проблеми у вас постійно. І в таборі, да, щось ти давай викликай, щось давай кудись заліземо, щось давай кудись зробимо. І ти дитина, блядь, тобі воно, да, ну, твоє життя псують і руйнують люди і дорослого віку, да, які щось вже викупають трошки про життя. Не то, що маленькі піздюки, які втягують непонятно в що. Тупо дзвониш ти, батя каже, нахуй ти пікову даму визивав. Тепер, блядь, скажи спасибо, ніхто тобі більше пюре готувати не буде, блядь, мамки більше нема.
Що мені цікаво, в нас колись ще була така штука, не знаю, чи ви викликали матюкливого карлика.
Вау!